На Миколаївщині фермери зрівняли із землею старовинний курган. Люди зняли це на відео, виклали його у мережу. Як відреагували правоохоронці і як до цієї події поставилася місцева громада? Про це далі у сюжеті.
Трактор розвертає і вивозить курган.
Трактор, КАМАЗ, декілька годин роботи і стародавнього скіфського кургану як і не було. На Миколаївщині фермер заплатив двом чоловікам, аби ті зрівняли археологічну пам'ятку з землею.
Це вже не розпашка, а взагалі варварське ставлення до історії. Тут була спрямована робота на те, щоб вивільнити шматочок землі, який там 0,3 гектари.
Подібна історія сталася на Дніпропетровщині 2 роки тому. Місцевий бізнесмен поблизу кургану Белюхова могила побудував паркувальний майданчик, а саму пам'ятку розкопали. І такі інциденти далеко не рідкість.
Кургани стоять на ланах. Значить, лани кожного року оряться. От. Оранка нищить курган метровий за 10 років. Тобто майже нічого не залишається. Тобто встановити, де був курган, можна. Але на поверхні землі вони нічим не виділяються.
Українські кургани унікальні, кажуть експерти, адже їх вважають своєрідними капсулами часу, які зберігають інформацію про стародавні цивілізації, їхні обряди, вірування, соціальний устрій та побут. Найбільше курганів знаходили на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, Луганщині, Донеччині та в Криму. В кожній з областей було як мінімум до 5000 пам'яток.
По кургану сказати, які 100%, да, сказати, які поховані там носії яких археологічних культур, які знахідки можуть бути там. І можуть нести собі унікальні знахідки, які взагалі посприяють на вивчення історії не тільки України, але і Євразії всій, так, тобто всього людства.
В Україні кургани охороняються державою. Їх знищення, пошкодження та грабування карається законом, пояснюють юристи.
Це може бути як адміністративна, тобто накладення штрафу, так і кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність може бути як і до 3 років ув'язнення, так і до 5, і до 8. Ну і штрафні санкції тут може бути від 1 тисячі до 3 тисяч неоподаткованих мінімум громадян.
Але багато курганів ще на початку 90-х перейшли у власність приватних землевласників. Також значну їхню частину досі не внесли до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, що робить їх невидимими для офіційної охорони. І це дозволяє безкарно їх знищувати.
Зараз вони просто мають охоронні документи, які по сільських радах там знаходяться, робляться реєстри, звичайно, по областях.
курганів, які мають зберігатися. Все це є. Але я вам скажу, ні коштів не вистачає, ні людей, які б могли дійсно ефективно охороняти ці кургани.
Немає моніторингу, немає гарної роботи правоохоронних органів, і кожен рік ці кургани розпахуються поверху, понизу.
Аби вирішити цю проблему, необхідно вдосконалити законодавство і чітко визначити відповідальність землевласників за зберігання курганів, зазначають фахівці. Також важливо встановлювати інформаційні таблички та розповідати людям про їхню цінність. Адже нищення цих пам'яток – це втрата української історії та культури. До того ж, значна їх частина вже постраждала від війни та окупації. Так росіяни знищили ровесника єгипетських пірамід курган Дід у Маріуполі. А під час воєнних дій кургани використовували як панівну висоту або частину фортифікаційних споруд.